Налийте два по п'ятдесят.
Тут нема в мене.
Два по п'ятдесят хочу.
Ну, та хочете, але це є туди далі, біля фонтану є стекляшка. Отам на.
Та казав, та тут казали, є два по п'ятдесят.
Тут нема два по п'ятдесят. Ну, я взагалі не маю алкоголю навіть у продажі.
Ну давайте кетчупу два по п'ятдесят.
Ви е, казки розказуєте.
Чого? Давайте кетчупу два по п'ятдесят. Давай, той, той лагідний той.
Ви хочете поговорити.
Ні, ну що, дійсно нема?
Ну, да, ну а я що, на приколі тут сижу?
У мене. То в мене просто ломка така, що капець.
Ну, та я вам вірю. Ну, ну що я зроблю? Е, Рядом є ларьок, який продає е, алкогольні вироби, там є не два по п'ятдесят, там по сто є отакі скляночки.
А ви будете зі мною?
Ні, не буду. Я на робочому місці не п'ю.
Чого?
І тим більше ще з вами, що я вас не знаю.
А. А. Все, я понял. Скиньте трубочку.
Що таке?
Скиньте трубочку.
Яку киньте трубочку?
Все, поспілкуємося просто.
Що кажи?
Та скиньте трубочку, поспілкуємося.
Я не можу я разом розмовляти.
Та що ви так? А ви не знаєте, де тут е, алкаші тусуються?
Знаю, що все хлопці і дівчата там у тому кафе сидять. І в тій стекляшці, ці стекляшці.
Я знаю, що тут, тут, тут в пляшці я чула, що теж є.
Ну, мені треба іменно алкашів.
Так як себе алкашів, я навіть не знаю.
Мені треба десять грам моркви.
Чого?
десять грам моркви.
десять кілограм моркви?
Грам, грам.
десять грам моркви?
Так.
А ну дивіться, е, там, о. А ну беріть, що будете ломити? Що?
Цю?
Ну, я не знаю, кладіть.
Мені тако відламати чуть-чуть можна?
Ну, наші вам десять грам моркви? До чого?
Ну мені треба десять грам моркви. Скільки тут десять грам буде?
Ну, кладіть на вагу, я скажу.
Та тут багато.
сто двадцять грам.
О.
Беріть. На. Все, кладіть, це не, це не треба важити.
Не треба платити? А платити треба? Давайте вам дам.
Не, то нічого не треба. То, то що, що ви смішні?
Та чого? На.
Та нічого не треба. То що ви смішні? Все, на, беріть.
О.
Це не забудьте.
Получається, якщо ви ставите банки, то вони стоять рівно? А? Ні, получається, якщо ви ставите банки, то вони стоять рівно, так? Дайте дорогу молодим.
Прошу, прошу.
<laughs> Христос воскрес. Ви що, відспівуєте машину? Нарівняйся, кажу.
Та я стараюсь.
Що стараєшся? А ну, д- нарівняйся, а ну, стань такого рівно і тако зроби.
Рівняти.
О, бо ти постійно так ходиш, поняв?
Так, так.
А що, ти що, не можеш рівно ходити?
Так стараюся рівно ходити.